Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Держава звільняє пенсіонерів від сплати за комунальні послуги. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Частина українських пенсіонерів може повністю звільнитися від оплати комунальних послуг. Це стосується окремих категорій громадян, які працювали у визначених сферах та мають низький рівень доходу. Український уряд затвердив механізм, який передбачає звільнення певних категорій пенсіонерів від сплати за житлово-комунальні послуги. Це закріплено у постанові Кабінету міністрів України про затвердження порядку надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї, кому надається повна компенсація. Відповідно до урядового документу, повністю звільняються від оплати вчителі, бібліотекарі, медичні працівники, працівники культури, які проживають у сільській місцевості. Ці категорії громадян мають право на 100% пільгу на оплату житлово-комунальних послуг, інші види допомоги для пенсіонерів. Більшість пенсіонерів продовжують отримувати субсидії, які частково покривають витрати на комунальні послуги. Розмір такої допомоги залежить від сукупного доходу пенсіонера та вартості послуг. Особливі умови передбачені для громадян, які мешкають у будинках без централізованого опалення. Вони можуть отримати субсидії на придбання твердого палива. Ця допомога надається один раз на рік, а її сума може сягати 21 тисяча гривень. Державна підтримка для пенсіонерів у вигляді пільг та субсидій спрямована на полегшення фінансового навантаження. Зокрема, звільнення від сплати комунальних послуг є важливим кроком для підтримки громадян, які присвятили життя роботі у важливих для суспільства сферах.